Доброго ранку. Ситуація на нашому напрямку фронту є нелегкою, складною, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. На нашому напрямку фронті вночі була обстріляна Нікопольська громада, це місто Нікополь і Марганецька громада. 75 снарядів було, це була ствольна артилерія. РСЗО сьогодні вночі не було. Є пошкодження більш ніж 20 багатоквартирних та частних будівель, газогони, електропостачання, але головне, сталося без втрат. Без води поки після вчорашніх ще обстрілів залишаються місто Марганець та декілька громад. Комунальники зараз відновлюють. Маємо надію, що сьогодні водопостачання буде налагоджено. В Криворізькому районі сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам та Богові, обстрілів не було. За останні 2 тижні, це вже офіційна інформація військових, на півдні України було звільнено більш ніж 500 квадратних кілометрів. На Криворізькому напрямку це населені пункти Високопілля, Миролюбовка, ряд інших населених пунктів. Можу сказати, що гарних новин більше, але давайте дочекаємось офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Тобто йде також налагодження життя на деокупованих територіях. Вчора ввечері разом з військовими ми вивезли ще декілька десятків людей з тих сіл, які були під окупацією та зараз є фактично фронтовими. Всім надана допомога медична, всі розселені у місті Кривий Ріг. Тобто працюємо, є гарні новини і будемо сподіватися, що їх буде більше.
Пане Олександре, от ви були у звільненому Високопіллі. Розкажіть, які емоції в людей, що вдалося вам дізнатися з їхніх слів, що вони розповідають?
Люди були більш ніж 5 місяців під окупацією. Це було жахливо. Там є родини, в яких маленькі діти, там є будинок престарілих, ми його вже евакуювали до Кривого Рогу, ну, але люди 5 місяців з проблемами з їжею, з проблемами з терором з боку орків, ну, прожили. Це дуже важко.
І зараз веде розслідування і прокуратура, і, ну, всі спеціальні служби, і розстріли людей, і гвалтування, і тортури. Ну, тобто русня себе веде, як завжди, значно гірше, ніж навіть фашисти під час Другої світової війни себе вели.
Не дивлячись на те, що
Але люди дуже радіють, що їх звільнили.
Да, але от кожне звільнене місто – це не тільки радість, але й нова сторінка якихось жахливих новин про те, як вели себе окупанти. Дякую вам дуже. Oleksandr Vilkul з нами був на зв'язку, очільник Криворізької військової адміністрації. Ну,